Десятеро людей дістали поранення внаслідок ворожої атаки на Харків. Ввечері росіяни завдали щонайменше п'ятнадцять ударів дронами по місту, повідомили в прокуратурі області. Найбільше постраждав Київський район. Безпілотник влучив у шістнадцятиповерхівку. Постраждали мешканці будинку, серед них двоє дітей. Хлопчик п'яти років та чотирнадцятирічна дівчинка. У Слобідському районі снаряд влучив у складське приміщення. Там зайнялася масштабна пожежа. Також через атаку зайнялася пожежа у промисловій зоні. Пошкоджене цивільне підприємство та футбольне поле. На місці працюють екстрені служби.
Щодо травмованих, десять осіб станом на зараз. Серед них дві дитини, це хлопчик п'яти років. Ступінь та тяжкість його поранень зараз встановлюється лікарями, йому надається медична допомога. Та чотирнадцятирічна дівчинка, в неї порізи обличчя від розбитого скла. У трьох осіб з десятьох гостра реакція на стрес, всіх інших маємо поранення від уламків скла, забої, перелами. Для ударів ворог використав Б П Л А «Герань-два».
Крім того, восьмеро людей постраждали у Золочеві на Харківщині, зокрема, чотирирічна дівчинка. У неї гостра реакція на стрес. Важкі поранення дістала вісімнадцятирічна дівчина та її двадцятишестирічний брат. Також ушпиталили шістдесятивосьмирічну жінку з множинними пораненнями, сповістила обласна прокуратура. Внаслідок удару повністю зруйнований будинок, ще щонайменше дванадцять осель пошкоджені. Також понівечена адміністративна будівля, стадіон та електромережі. А у Дніпрі через атаку дронів зайнялося декілька пожеж, повідомив голова військової адміністрації Сергій Лисак. Горіли авто та об'єкти інфраструктури. На місці працюють рятувальники. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. А вранці російські війська завдали авіаудару по селищу Краснопілля Сумського району. Внаслідок атаки зруйнований приватний житловий будинок, повідомили у Нацполіції. Правоохоронці деблокували власника будинку з-під завалів. Чоловік зазнав тілесних ушкоджень.